Всім привіт, з вами я, Катя. Літо вже зовсім скоро, тому в цьому відео я хочу вам дати сто ідей, чим можна зайнятися влітку. Так, тут буде рівно сто ідей для того, щоб це літо стало насиченим та незабутнім. Можете поділитися у коментарях, які у вас плани на це літо. А тепер давайте приступати до ідей, які допоможуть зробити ваше літо кращим. Отже, перша ідея – це погуляти під дощем. Далі покататись на велосипеді, роликах, скейті чи самокаті. Влаштувати пікнік, зібрати букет квітів, зняти відео про літо, сплести вінок з квітів, вивчити одну фразу на десяти різних мовах, написати собі лист в майбутнє. Через декілька років вам буде дуже цікаво перечитати його. Ідея дев'ять – сходити в ліс, потім прочитати книгу, гуляти цілий день, вийти на ранкову пробіжку, побачити веселку, зробити піцу, відвідати інше місто, зробити те, що довго відкладали. У кожного це різне, особливе. Прикрасити свою кімнату, приготувати лимонад, написати свою книгу або вірш, зіграти настільну гру з сім'єю або друзями, зустріти світанок або провести захід, створити літній плейлист, зробити яскравий літній манікюр, сходити в аквапарк, завести щоденник, приготувати морозиво, пограти бадмінтон, виконати спортивний челендж, скласти розклад дня та дотримуватись його протягом тижня, спробувати екзотичний фрукт, ввести корисні звички, влаштувати фотосесію на природі, приготувати сніданок зі свіжими фруктами і ягодами, приготувати коктейль або смузі, зайнятися творчістю на природі, покататись на катері, пройти більше двадцяти тисяч кроків за день, влаштувати генеральне прибирання, прочитати книгу англійською мовою, спробувати сісти на шпагат за літо, провести цілий день на природі, зробити нову незвичайну зачіску, посадити рослину, послухати спів птахів о п'ятій-шостій ранку, позайматись спортом на дворі, почитати книгу на природі, зробити трекер звичок, підготуватися до нового навчального року, поставити глобальні цілі на це літо. Ви думали, це все? Та ні, досягти їх теж потрібно. Знайти нових друзів, наїстись фруктів і ягід, сфотографувати природу, посмажити маршмелло на багаті.
Передивитися улюблений фільм. Погодувати птахів. Зібрати пазл на тисячу фрагментів. Заснути в гамаку. Походити босоніж по траві.
Сходити за грибами. Скласти карту бажань. Змінити зачіску. Не спати всю ніч. Можете позвати друзів на ночівлю та круто провести час. Покататись на атракціонах. Сходити в музей. Піти на риболовлю. Сходити у похід. Зробити гербарій. Подумати, на що схожі хмари. Влаштувати водний бій з друзями. Переночувати в наметі. Зробити колаж з найкращих фото літа. Стати туристом у своєму місті. Адже ми тут живемо, а про багато що навіть не здогадуємося. Дуже часто знаємо чуже місто навіть краще, ніж своє. Влаштувати день догляду за собою. Покататись на оглядовому колесі. Не робити нічого весь день. Запустити повітряного змія. Відвідати рідних, яких давно не бачили. Провести день без телефона. Провести день наодинці. Пожити за містом. Вивчити тисячу іноземних слів. Відмовитись від поганої звички. Додати у гардероб декілька яскравих речей. Здійснити віртуальну подорож. Обрізати старі джинси та зробити із них шорти. Зробити добру справу. Посмажити шашлики. Займатися творчістю. Зробити фруктовий салат. Зробити сюрприз рідним. Побачити сузір'я. Влаштувати релакс-день. Присвятіть його повністю собі. Сходити в зоопарк. Спекти шарлотку. Встати до сходу сонця. Зробити сонячний годинник. Обвести свою тінь крейдою на асфальті. Сходити у кіно. Відвідати майстер-клас. І останнє – купити нову красиву канцелярію.
Це була остання ідея. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. І хочу вам побажати чудового, насиченого літа, та щоб воно пройшло не дарма і запам'яталося лише приємними емоціями.
Тому буду дуже вам вдячна за вподобайку, підписку і до зустрічі в наступному відео.